Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». І ми досліджуємо, що Ісус сказав в Євангелії від Івана 8:32.
What Jesus said in John
Точніше те, що Він сказав
2. Well, he said it John.
у 8 розділі Євангелія від Івана.
Let me put it like that because we need to read that whole chapter.
Бо нам потрібно прочитати весь цей розділ.
There is a direct comparison.
Там є пряме порівняння.
He said to the Jews that believed on him, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Він сказав до юдеїв, які повірили в нього, що ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
If you can continue in my word, and you will know the truth, and the truth will make you free.
Ні, якщо ви перебуватимете в слові моєму, то пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. А тим, хто не увірував в нього, він сказав:
And then he said to those around who didn't believe him, he said, my word has no place in you.
«Моє слово не вміщається в вас». І ми говорили про це.
But now we've been majoring on the fact that there's a difference between a truth and fact and the truth.
Ми наголошували на тому, що існує різниця між фактами та істиною. І дуже мало людей не розуміють, про що тут йдеться.
And there's that
Пізнавати істину
very few
означає пізнавати її і пізнавати, доки вона не зробить вас вільними.
know what we're talking about. To know
Пізнавати і пізнавати.
and to know it and know it until it makes you free.
І ви приходите до того, що коли щось відбувається, ви думаєте, а що говорить про це Слово Боже?
And you come to that place where something happens, you think, oh, now what does the Word have to say about it?
Я не знаю. І я не хочу діяти навмання. Я хочу знати, що говорить про це Біблія.
And I'm not gonna just take that just off the cuff.
Бо це десь ось тут.
I want to know what the book has to say, because it's in here somewhere.
І коли ви знаходите в ній щось, що вам подобається, залиште там закладку.
And when you find something you like, stick a tab there. <laughs>
Адже ви такі, як я. Я почав користуватися цією Біблією 9 травня 2009 року.
And you're like me. I put this Bible into service the 5th
І вона вся пошарпана і зношена. А на краях її сторінок є скотч.
<laughs>
Але я не...
There's scotch
Наш дорогий брат Сперджен сказав, якщо ви знайдете Біблію, яка розвалюється на частини, то зазвичай її власник християнин, який не розвалюється на частини.
Brother, our dear if you apart, you usually find
Такі християни не розвалюються на частини, хоча їхня Біблія вся зношена.
coming apart when you find one their Bible.
І ми прославляємо Бога за це і говоримо про істину.
And we pray, but we're talking about the truth.
Отже, що ми дізнались?
So what have we learned? We have learned that Jesus said in the last Passover supper, right before he went to the cross,
Ми дізнались, що Ісус на останній пасхальній вечері, перед тим, як піти на хрест, сказав: «Я є дорога, істина і життя.
I am the way, the truth,
І ніхто не приходить до Отця, окрім як через мене».
and no man comes except by me. Now,
І я не гаятиму час, щоб відкривати це.
he also said in the 13th chapter
Але він також сказав в 13 розділі Євангелія від Івана:
of John, I give you a new commandment, that you love one another as I have loved you.
«Заповідь нову вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
And all men will know you're my disciples by the way you love one another.
З того пізнають усі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
But now, then, John wrote a letter, and he said,
І потім Іван написав послання і сказав:
we have known
«Ми пізнали
the love.
любов».
But he also said we believe the love.
Також він сказав: «Ми повірили любові».
That's where a lot of people miss it, in not believing the love.
І тут багато людей помиляються. Вони не вірять любові.
And you ask someone what our Christian commandments are.
Ви запитуєте когось, у чому полягає християнська заповідь?
Oh, you know,
Ну, любіть один одного. Ні.
well, that's, no.
Ні.
You go over to 1 John and you find out it's believe on the name of his son Jesus and love one another as he gave commanded.
Перечитайте перше послання Івана, і ви дізнаєтесь, що заповідь його – це те, щоб ми вірили в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він нам наказав.
Well,
Тому про що ми говоримо?
so what are we talking about?
Ми говоримо про істину.
They were talking about an idea. We're talking about the truth, because that's what the book says.
Бо так написано в цій книзі.
And then you continue to read there in 1 John, and we find out perfected love casts out fear.
І потім, продовжуючи читати перше послання Івана, ви дізнаєтеся, що досконала любов виганяє страх.
That's truth. And when I learned that back many years ago
Це істина. І коли я дізнався про це багато років тому, я почав сповідувати.
and began to confess that, glory to God, love is perfected in me.
Слава Богу, любов досконалюється в мені.
Love is perfected.
Любов досконалюється в мені.
And I don't know, it just
І мені здавалося, що більше я говорив це, дивився на це і проповідував це, то менше залишалося страху.
seemed like the more you said that and read that and looked at that and preached that, it just seemed like just the faith, I mean, the fear just left.
Ви приходите до того, що вже не боїтеся смерті, і у вас немає страху.
You get to where you don't have any fear of death. You don't have, now you're not stupid.
Але ви набуваєте розум.
І один з моїх інструкторів. Я проходив навчання на Lockheed Jetstar, реактивному літаку з 4 двигунами.
Lockheed Jetstar, and he knew, you know, that I was a preacher.
Він знав, що я проповідник. Знаєте, ця ситуація була доволі веселою.
First day we were there,
Першого дня, коли ми були там, зараз вони роблять це на комп'ютерах.
and now they do it with computers. The only computer in that Jetstar
Але тоді у тому літаку єдиним комп'ютером була логарифмічна лінійка.
flat. <laughs>
Все було аналоговим.
Everything was.
І у них був лише картонний макет кабіни пілота.
So they had
Тож ми просто сиділи там, досліджуючи різні речі.
just cardboard of the cockpit.
А інструктора звали Джим Бертрам.
And sitting there going through the different things.
І він працював в компанії Lockheed.
His name was Jim, and he'd worked for Lockheed.
Він глянув на Віна і запитав: «У вас є запитання?»
And he looked at me and he said, "You have any questions?" He
Той відповів: «Ні, сер». Тоді він запитав мене: «Кеннете, у вас є запитання?»
said, "Kenneth, you got any questions?" No, sir.
Я відповів: «Ні, сер».
He said, "Well, I do.
Тоді він сказав: «А у мене є.
What about tithing?" <laughs> He said, "I know it's right, but I want to know."
Що з приводу десятини? Я знаю, що це правильно віддавати десятину, але я хочу знати більше».
I had my Bible. I was and he said, and
І у мене тоді була з собою Біблія. І ось що він сказав.
he said, "I know you're a man of faith,
Він сказав: «Я знаю, що ви людина віри, але є речі, які ми не робимо вірою.
but," he said, "there's some things we don't do by faith.
Ми виконуємо їх згідно з цією книгою.
We do by the book." In other words, you do what this manual says, and you keep the regulations by faith.
Інакше кажучи, ви робите те, що написано в цій інструкції, і ви виконуєте ці вказівки вірою.
You don't say, "Oh, we just believe God, we got enough fuel to make it."
Ви не кажете: «О, ми просто віримо Богу, і у нас достатньо палива, щоб долетіти».
The graveyard's full of people like that. And you stick that thing out like a dart somewhere, and you got a bad day.
На кладовищі багато таких людей. І ви просто заженете цей літак у землю, як стрілу.
That manual,
У вас буде поганий день. Інструкція з експлуатації, керівництво з експлуатації від виробника – це істина про цей літак.
the AFM, the manufacturer's manual,
Але інколи до неї вносили виправлення, бо знаходили кращий спосіб зробити це.
is the truth about that airplane. But it was amended from time
Вони змінили розмір паливного насосу, або вони змінили спосіб подачі палива, або ще щось.
because they found a better way to do it, and they changed the size of that fuel pump, or they changed the direction of the fuel routing or something.
І ви зазначаєте: о, так, це було вдосконалено.
And then you find, oh yeah, that was upgraded.
І потім ви переходите до контрольного переліку.
And you go to the checklist, oh yeah, that was upgraded, and show this doesn't need upgrading.
І ви кажете: так, це було вдосконалено, і там вказана дата. А ось це не потребує вдосконалення.
This is the manufacturer's manual.
Бо це інструкція від Творця.
<laughs> Not an AFM, this is the WFM.
Не просто від якогось виробника, а від того, хто створив цей світ.
The world manufacturer. <laughs> Amen.
Амінь.
That's what this is.
Ось що це.
He's the creator.
Він Творець. А ми ті, хто ми є, бо ми віримо цьому.
And we are who we are because we believe. Amen.
Амінь.
He is truth.
Він істина.
Now then,
Отже, ми дізналися, що записане Слово Боже – це істина.
we found out that the written word is truth. So, and then yesterday, <clears throat> we moved over into the Psalms, and I want to go over there again today.
І вчора ми перейшли до псалмів. Сьогодні я хочу знову повернутися до цього, і ми поговоримо про слово «хесед».
And we're talking about the word
І про те, як важко пояснити його англомовній людині.
The difficulty of explaining it to the English mind, or really any language except Hebrew, unless you have a Hebrew scholar.
І взагалі носію будь-якої іншої мови, окрім івриту. Його справді важко перекласти. Важко передати його значення. Хіба що вас навчає спеціаліст з івриту.
Well,
Я пригадую,
I remember, so I finally went back
я повернувся назад і записав в своїх нотатках.
in my notes here. Covenant mercy, Chesed.
Милість завіту – це хесед.
Now, how many times you hear, Son of David, have mercy on me?
Скільки разів ви чули: «Сину Давидів, змилуйся наді мною».
Bartimaeus.
Вартимей. Він більше не сліпий Вартимей.
He's not blind Bartimaeus.
Тепер він просто Вартимей.
He's just Bartimaeus now. And Jesus was right there.
Ісус був поруч,
Now, Bartimaeus was on a legal basis.
а Вартимей просив милостиню на законній підставі. Були люди, які намагалися вдавати сліпих.
There were people who try to fake blindness, but when the priest
Але коли священники перевіряли людину і переконувалися, що вона сліпа, то їй дозволяли носити верхній одяг, який вказував на це.
judged you and knew for a fact you were blind, you wore that signified that.
Вартимей продовжував вигукувати: «Сину Давидів!»
He kept saying, Son of David. Well, he knew that's
Він знав, що це Месія. І в Євангелії від Матвія ви знайдете, що Ісус запитав: Христос, Месія, хто Він?
Jesus asked, the Christ, the Messiah, who is he?
Син Давидів.
Son of David. Well, he knew who.
Вартимей знав, ким був Ісус.
Son of David, have mercy on me.
Сину Давидів, змилуйся наді мною.
Son of David, have mercy on me.
Сину Давидів, змилуйся наді мною.
He stopped.
Ісус зупинився.
They got on him.
І люди накинулись на Вартимея.
Shut up.
Замовкни.
Just shut up.
Негайно замовкни.
You know, I mean, the star, Jesus himself.
Розумієте? Адже тут іде зірка, сам Ісус.
But Jesus stopped
Проте Ісус зупинився і сказав: «Приведіть його до мене».
and said, send him to me. That was it.
Вони одразу ж сказали: «Він кличе тебе».
What got his attention?
Що привернуло увагу Ісуса?
Son of David?
Сину Давидів. Хесед.
But he was
Вартимей не говорив нашою мовою.
Son of David, do Hesed for me.
Він сказав: «Сину Давидів, прояви до мене хесед».
Hesed.
Хесед
Favor from the great.
– це благовоління від того, хто більший. Благовоління від царя.
Favor
Благовоління від Бога Всесвіту на рівних підставах.
on an equal basis. Bartimaeus, Syrophoenician woman,
Вартимей, Сирофінікіянка і та битва описана в другій книзі Хронік,
and that battle in Second Chronicles,
коли вони поставили попереду співаків.
when they put the singers out.
Раніше я вважав, що саме Господь сказав їм це зробити.
I used to think the Lord said to do that. Conferred with the people.
Однак ні. Йосафат порадився з людьми, і вони поставили попереду співаків.
And they were singers. What were they singing?
А що вони співали?
The Lord is good and his hesed endures forever.
Добрий Господь і навіки хесед Його.
The moment they started that, the Bible said God ambushed them.
І щойно вони почали співати це, Біблія каже, Бог посіяв незгоду між їхніми ворогами.
They turned on themselves and killed one another.
Вони повстали один на одного і вбивали один одного. І пророк сказав, вам не доведеться битися цього разу,
And the prophet had said, you will not have to fight in this battle. The battle is the Lord's and the victory is yours.
бо це битва Господня, а перемога ваша.
And that victory came from that victory came because they called on hesed.
І ці перемоги будуть наслідком милосердя. Ця перемога прийшла через те, що вони звернулися до Хеседу.
So
Отже,
the Syrophoenician woman, anyway, David,
Сирофінікіянка і Давид. О, Давид!
okay, let's turn to the 23rd Psalm.
Гаразд. Прочитаємо 23-й псалом.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Господь пастир мій, тому в недостатку не буду.
He maketh me to lie down in green pastures.
На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить.
He leadeth me beside the still waters. He restores my soul.
Він душу мою відживляє.
That's the reason he leads to restore your mind, your emotions.
Ось чому він запровадить вас на тиху воду, щоб зміцнити ваш розум і ваші емоції.
He's your shepherd.
Він ваш пастир. Провадить мене заради імені свого стежками справедливості або праведності.
The path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you're with me.
Коли я піду навіть долиною смертної темряви, то не боятимусь злого, бо ти при мені.
Fear evil in the
Чому ми не боїмося злого, коли перебуваємо в долині смертної тіні?
because he's there and he's the biggest thing.
Бо він з нами, він там. І він найбільший у цій долині.
And after all, it wasn't death, the shadow of it.
Зрештою, це була не смерть, то була лише її тінь.
And the devil will use the shadow, and if you'll believe it,
І дьявол буде використовувати тінь. І якщо ви повірите їй, він зможе відволікти вас від столу.
he can carry you away from the table. He prepares a table before me in the presence of mine enemies.
Ти переді мною приготував вечерю перед моїми ворогами.
He anointed my head with oil, my cup runs over.
Мою голову ти намастив оливою, моя чаша – то надмір пиття.
Surely goodness and hesed shall follow me all the days of my life, and because of that I'll dwell in the
Лише добро і милосердя, добро і хесед будуть супроводити мене по всі дні мого життя. І завдяки цьому я перебуватиму в домі Господньому довгі часи.
David,
І Давид покладався на це.
when he sinned and did wrong,
Коли він грішив і чинив неправильно, він звертався до хеседу.
he called for
Він звертався до милості. Він звертався до благовоління від царя Всесвіту.
the king of the universe, and he forgave him.
І той пробачав його.
And he's still doing the same thing.
І він робить сьогодні те саме. Алілуя!
Does this excite you?
Чи вас захоплює це так само, як мене? Я просто...
Glory.
Слава Богу, це істина.
This is the truth about the thing.
А зараз
So now, and remember what we found
пригадуєте, що ми прочитали в 85-му псалмі, в 11-му вірші?
in the 85th Psalm, the 10th verse, mercy and truth, and you know the truth, and the truth will make you free because you have favor from the greater, are met together.
Милість та правда, або істина, і пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, бо ви маєте благовоління від того, хто більший. Вони зустрінуться.
Of course they do.
Звісно, зустрінуться. Хіба може бути інакше?
How could it be any other way? Because of Jesus.
Завдяки Ісусу.
He brought all of us until Cornelius, it was a Jewish church.
Він привів всіх нас. Раніше до Корнилія це була лише юдейська церква. Але згодом, коли ми чуємо про сотника, того самого сотника, в якого був хворий слуга,
But then when you find, then you get to looking at the centurion that had the sick servant.
я прийду і зцілю його.
I will come and heal him.
І той самий сотник, той самий сотник, це був Корнилій.
The centurion. It was Cornelius. And no wonder he said, this must be the Son of
І не дивно, що він сказав, справді, це був Син Божий.
God. I didn't understand that until I realized it was the same.
Я не розумів це, доки не усвідомив, що це та сама людина.
They're not but one centurion there.
Там був лише один сотник.
He's equal to what we call be a garrison commander.
І сьогодні його можна прирівняти до начальника гарнізону. Він командував гарнізоном, який таборився там.
He's commander of the garrison where he was.
Вище нього там нікого не було.
Nobody higher there than he. Now, that didn't mean he anywhere outside of that.
Це не означає, що він був найважливішим. Звання сотника означало, що під його командуванням було не менше 100 чоловік.
But being a centurion meant he had at least 100 men under him. Could have been more, but he had at least 100.
Могло бути і більше, але у нього було не менше сотні. І на підставі того, що він сказав, він піднявся кар'єрними сходами.
And from what he said, he came up the rank. So, but he called on Jesus.
І він покликав Ісуса. Він покликав його.
He called on him. Jesus said, I'll come heal him.
Ісус сказав: «Я прийду і зцілю його».
He's not a Jew.
Корнилій не був юдеєм. Він був римлянином.
He's a Roman. He just said, I'll come heal him.
Ісус просто сказав: «Я прийду і зцілю його».
But listen to what he said.
Але послухайте, що сказав Корнилій.
One translation says, I'm not important enough,
В одному з перекладів Біблії сказано: «Я не настільки важливий, щоб ти увійшов до мого помешкання.
but you speak
Але скажи лише слово, і мій слуга буде зцілений».
and my. Jesus said, I have not found such great all of Israel.
Ісус сказав: «У всьому Ізраїлі я не знайшов такої великої віри». Хоча прямо там поруч з ним стояли 12 учнів.
Well, there were 12 guys standing right there with him <laughs> that had to hear that.
Вони точно чули це.
Because it only took one word.
Вистачило лише слова.
Why?
Чому?
His word had authority.
Слово Ісуса мало владу.
His word was greater than sickness and disease.
Його слово було важливішим, ніж хвороби чи недуги.
His word is truth.
Його слово – істина.
And he believed it.
І Корнилій вірив в це.
Він не міг викинути це зі свого серця і розуму.
Started
Корнилій молився і молився, він багато давав.
praying. He was a giver. He built that synagogue in Capernaum.
Він збудував синагогу в Капернаумі. І Яїр був начальником тієї синагоги.
Jairus was the leader of the synagogue, and Cornelius is the one that built it out of his own.
А Корнилій збудував її за свій кошт. То була синагога, куди ходив Ісус в Капернаумі.
That was the synagogue that was his home synagogue in Capernaum.
І саме так ви знаходите різні фрагменти. І що з них складається?
My, my.
Що ви починаєте бачити?
You start to find
Істина на великому екрані.
what's it forming?
Широкоформатна істина.
The widescreen truth of the matter.
Істина про це.
Amen.
Амінь.
So, and now look at this.
А тепер погляньте.
Yes, sir, I will do that.
Так, Господи, я зроблю це.
In the 89th Psalm,
89-й псалом, 23-й вірш.
verse 23, the enemy shall not exact upon him, nor the son of wickedness afflict him.
Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників.
And I will beat down his foes his face and plague them that hate him.
З ним моя вірність та хесед мій, а ім'ям моїм його ріг піднесеться, і я покладу його руки на море, а на ріки правицю його.
But my faithfulness and my hesed shall be with him, and in my name shall his horn be exalted. I will set his hand also in the sea, and his right hand in the rivers.
Він зватиме мене Отець ти мій, Бог мій і скеля спасіння мого, і я вчиню його теж перворідним, найвищим над земними царями.
He shall cry unto me, thou art my Father, my God, and the rock of my salvation. Also will I make him my firstborn higher than the kings of the earth.
Свою милість або свій хесед для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний.
My hesed will I keep forevermore, and my covenant shall stand fast with him.
У мене тут все підкреслено червоним.
I have red lines around that. A word that
Слово, що прийшло до мене в Венесуелі 28 серпня.
8/28. Praise 2015.
Слава Богу! У 2015 році.
Hallelujah.
Алілуя!
He's talking about that's the way you stand on truth.
Він говорить про мене. Саме так ви стоїте на істині.
You stand on it.
Ви стоїте на ній.
That is the fact.
Ось це факт.
I don't care what else is happening in Venezuela.
І байдуже, що відбувається в Венесуелі. Це факт.
That's the fact. And I was going there to preach.
Я їхав туди проповідувати, і Господь сказав: «Я подбаю про тебе.
He said, I'll take care of it. <laughs> I'll put words in you.
Я вкладу мої слова в твої уста».
Hallelujah.
Алілуя!
Now then,
Отже,
glory to God.
слава Богу!
I get so excited about this.
Я так захоплений цим.
<clears throat> Well, I'm still going with 98.
Я все ще відкриваю 98-й псалом.
Oh, there's the 91st one.
О, а ось і 91-й.
Oh, Lord, dear God, Lord, dear God.
Дорогий Господь, о Господи!
And it's so marked up sometimes I have hard to read.
Тут стільки нотаток, що інколи важко читати. Що я шукав?
What did I say, 98 now?
98-й псалом.
Yes, sir.
Так, Господи. Це він.
Now, this is the one. This class now is advanced in this.
Ці студенти вже вивчали це.
Це другий тиждень, третій день.
2, day
Це досвідчені студенти. Отже, 98-й псалом,
verse 2.
другий вірш. Спасіння своє Господь виявив.
The Lord hath made known his salvation.
Хто?
His righteousness openly showed in the sight.
Господь виявив спасіння своє. Перед очима народів відкрив свою правду або праведність.
He has remembered his hesed and his truth toward the house of Israel.
Пам'ятає він Якову милість або хесед свій і свою вірність для дому Ізраїля.
All the ends of the earth have seen the salvation of our God.
Бачать всі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог.
Make a joyful noise unto the Lord. All the earth make a loud noise and rejoice, because you know the truth, and the truth has made you.
Уся земле, вигукуйте Господу, вигукуйте радісно і співайте та грайте. Бо ви знаєте істину, і істина зробила вас вільними. Хвала Богу!
I don't care what the world's facts are.
І мені байдуже, які факти оточують нас в цьому світі.
It can't change that.
Вони не можуть це змінити. Лише я сам можу змінити це для себе, прийнявши рішення.
I'm the only one that can change by deciding
Прийнявши рішення.
that's not my truth.
Зараз це не моя істина. Я краще задихнусь, ніж скажу, що світська правда – це істина.
Lord, I'd rather. That's the truth.
Ось це головна істина.
And anybody that'll believe it and take hold of it, and use it, stand for it, meditate on it, think about it, think about it, think about it.
В цій книзі. І кожен, хто буде вірити їй, вхопиться за неї, буде використовувати її, буде стояти на ній і роздумувати над нею, як Ісус Навин.
Joshua, the fifth book.
Відкриймо зараз 5 розділ книги Ісуса Навина.
I'm going to answer something here.
Я хочу на дещо відповісти.
Just came up in my spirit.
Це просто піднялося в моєму дусі.
Now, we understand
Отже, ми розуміємо і знаємо.
Matthew, Mark, Luke.
Матвій, Марко, Лука та Іван.
I just have time to introduce.
Я маю час лише згадати про це.
We know that.
Ми знаємо це.
Those are our people.
Це люди Нового Завіту. І ми знаємо, як це сталося.
We know how that happened.
Але як Мойсей дізнався це?
But how did Moses learn all this? Now, we know where Joshua's writing what he actually experienced.
Ми знаємо, що Ісус Навин пише про те, що він пережив на власному досвіді.
But how did Moses know about Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy?
Однак звідки Мойсей знав про все, що він писав в книзі «Буття», в книзі «Вихід», «Левит», «Числа» та повторення закону? Звідки він знав, що все було саме так?
How did he know about it? Well, he spent 6 weeks in God's presence, and he neither ate nor drank.
Що ж, він провів 6 тижнів присутності Божій. Він не їв і не пив. І Бог дав йому ці заповіді.
He gave him the commandment. And we're out.
А наш час вичерпано. Гаразд, ми повернемось за хвилину. Слава Богу!
Hello, I'm Spencer Nordyke.
Вітаю вас, я Спенсер Нордайк. Четвертий розділ послання до Филип'ян розповідає нам про Божий спосіб життя без стресу.
Philippians chapter 4 tells us God's way to live a stress-free life.
Завжди будьте наповнені радістю в Господі, ні про що не тривожтесь, замість цього моліться про все.
Always be full of joy in the Lord. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all that He has done.
Розповідайте Богу про все, чого ви потребуєте, і дякуйте Йому за все, що Він зробив.
Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand.
Тоді у вас буде Божий мир, який переважає все, що ми можемо розуміти.
His peace will guard your heart and mind as you live in Christ Jesus.
Його мир охоронятиме ваше серце і розум, коли ви живете у Христі Ісусі.
Jesus is the answer to living in peace in this world.
Ісус – це відповідь на те, як жити у спокої в цьому світі.
If you've never opened your heart to receive Him as your Lord and Savior, do it today.
Якщо ви ніколи не відкривали своє серце, щоб прийняти Його як свого Господа і Спасителя, зробіть це сьогодні.
It's as simple as praying this prayer. Pray this with me.
Для цього достатньо просто помолитись.
Say, Heavenly Father, I ask Jesus into my heart.
Помоліться разом зі мною. Скажіть: Отець Небесний, я запрошую Ісуса увійти в моє серце, вибач мені всі мої гріхи, очисть мене від всієї неправедності.
Forgive me of every sin. Cleanse me from all unrighteousness. I receive eternal life right now.
Я приймаю зараз вічне життя.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом. Дякую Тобі, Господь, за те, що я народжений згори і є частиною Твого царства.
Thank you, Lord, that I am born again and I am part of your kingdom.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь. Тепер ви дитина Божа.
You're now a child of God.
Сьогодні починається ваше нове життя у Христі.
Today begins your new life in Christ.
І щоб допомогти вам розібратись у цьому питанні, місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали.
And to help you understand more, Kenneth Copeland Ministries has put together free resources to send you called the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», і невеликий буклет, який допоможе вам почати читати Біблію.
It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and two brochures to help you start reading your Bible.
Ісус переміг все прокляття і дав вам перемогу.
Jesus defeated all of the curse and gave you the victory.
Дізнайтесь, що належить вам, і почніть жити у благословенні Господньому.
Find out what belongs to you and begin living in the blessing of the Lord.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Request your salvation package today at kcm.org.
Також надсилайте нам ваші молитовні прохання, і наші навчені у Слові Божому співробітники згодяться з вами в молитві у вірі.
And if you need someone to pray with you, remember, our prayer ministers are licensed and trained in the Word of God to pray in faith with you.
Вони будуть молитися на підставі Слова Божого, і ви зможете взяти ці місця Писання і почати проголошувати їх у своєму житті.
They will pray the Word of God over you, and you can take those scripture verses and start declaring them over your life. Agree with God's Word and make it final authority in your life.
Згоджуйтесь зі Словом Божим і зробіть його найвищим авторитетом у вашому житті.
Stay in faith and trust God for your breakthrough.
Перебувайте у вірі і вірте Богові про свій прорив.
KCM has prayer ministers in all of their offices around the world.
У місії Кеннета Коупленда є офіси у всьому світі.
If you'd prefer to call the office nearest you, you can go to kcm.org and get their contact information.
Зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Вся інформація є на нашому сайті.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Вам було цікаво дізнатися про це, чи не так?
Амінь. Де Каїн взяв свою дружину? Це вже інша тема. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані, і пам'ятайте, Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.